Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. Сьогодні будемо дивитися те, що я знайшла в секонд-хенд. Дівчата, це впало. Ну, добре, нічого страшного. Дивіться, сьогодні у мене продовжується новий рік. Це така в мене тарілочка. Ви дивіться, я ще його навіть не знімала нічого з неї. Така, яка вона є, трохи в порохах, але ну, я її тільки принесла, дівчата. Тільки ви дивіться, яка вона нереальна. Має вона це виробника. Це дуже така річ колекційна, дуже класна, така, якісна. Ще вона, дівчата, я ще нічого з нею не робила, може, вона не така чистенька, бо я тільки її принесла, перепрошую. І показую вам, мої дорогесенькі. Така новорічна, дівчатка такі, песик такий гарнюній, такий гарний сидить, так? Дівчата, така різдвяна, вона досить велика. Ця тарілочка, вона не маленька, бо бачите, я маю сьогодні ще тарілочки такі з Різдвом. Але бачите, вона, який розмір цієї тарілочки, який цієї. То, бачите, така вона гарна, така в гарному досить стані. Я була в захваті, я обожнюю тарілочки. Я їх навіть і колекціоную, дівчата. Я і ляльок, і тарілочки, і тедіки. Отаку маю. Таку маю вазочку для квітів. Теж, бачите, має вона клеймо, бачите, яке тут. Вам покажу, що все, щоб ви, мої дорогесенькі, бачили, що це за виробництво. Я не бачу, що Росіна. Отака вазочка дуже гарна. Ще, бачите, я нічого не знімала, навіть і бірочки. Така трояндочка, яка вона в мене рожева. Рожева, дівчата, трояндочка, вона невелика, вона маленька, може 10 сантиметрів приблизно, отака вона, але яка вона легесенька, яка вона нереальна. Я маленькі вазочки іноді теж люблю, бо є різні квіточки, і іноді я користуюся маленькими вазочками. Я дуже такі обожнюю вазочки маленькі, мої дорогесенькі. Вона дуже легесенька, тут дуже якісні ці. Порцеляна дуже якісна. Дуже якісна порцеляна в цій вазочці. Така ж якісна, як і в цій тарілочці.
Це колекційна річ. І це. Так, дивимося, ще маю такий набір. Отакий ще маю, дівчата, набір. Буває теж різдвяний, 1982 рік. Це теж колекційна річ. Це набір тарілочок. Ви бачите, в якому ж вони гарному, гарнюсінькому стані. Тут можна на стіну, бачите, така дирочка є. Можна на підставочку. Тут така одна тарілочка в мене вже так, бачите, як зроблено. О, на стіну вона вішається. Ви бачите надпись, все бачите, що це колекційна річ. Це друга така цієї колекції, там три тарілочки маю. Отака тарілочка ще, бачите, яка вона гарнюня. А це в нас який рік? 1989 рік, але це колекційна річ. Тому так. Але стан дуже гарний, і я дуже люблю такий колір, синій колір, білий разом з синім кольором. А це 1991 рік. Так, Джун, так, отак, дівчат. Це тарілочка теж мені дуже прийшлась до душі, бо в цьому році народила ще моя донька в 1991 році. То це така ще колекційна тарілочка, бачите? Ви дивіться, яка вона якісна. Ви бачите, яка вона, як вона грає. Світло падає, ви бачите, як вона грає. Переливається навіть колір, який гарний, синій, білий колір. Ялиночка, будиночок. Бачите, яка гарнюня. Отак. Тут готуються до Нового року, печиво робиться чи що. Готується родина до Нового року. А тут маємо будиночки. Так, теж чун. Маємо будиночки. Ну і, дівчата, при кінці, як я без тедіків, дівчата, як я без тедіків? Я обожнюю ведмедиків Теді. Я колись знімала, кому цікаво, там в мене є відео про тедіків. Я знімала потрохи свою колекцію. Те, що я вже познаходила, бачите, він із бірочкою. Так.
Бачите, це оригінал. Отак ви бачите, який гарнюнька. Це новорічний красун. Така червона в нього шапочка. Це новорічний, маю ще одного. Дівчата, дивіться. Ще одного. Двох маю. Такого ще. О, такі панчохи червоні тримаю в руці. Отакі красун. Теж з бірочкою, бачите, дівчата, новесенький стан. Бачите, I love you написано. Отакі очки гарнюнькі в нього, які в нього гарнюнькі очки. Бачите, який гарний стан. Бірочка. Це оригінал, дівчата. От таких ще тедіків маю новорічних. У мене вже починається Новий рік. Я потрохи починаю, я дуже обожнюю Новий рік, і я потрохи починаю прикрашати будинок до Нового року. І потрошечки прикрашаю ялинку. Отак. Наскільки встигаю, наскільки встигаю. Боже мій, заговорюю вже. От такі, дівчата, в мене ведмедики Теді. Яскраві такі, дуже новорічні. А сьогодні в мене все, мої дорогесенькі. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, мені теж дуже цікава ваша думка, що вам сподобалось. Може, хтось колекціонує ведмедиків, хтось, може, колекціонує порцеляну, мої дорогесенькі, хто, може, тарілочки. А в мене сьогодні все. З вами була, як завжди, Лара. До побачення, до зустрічі.